Туреччина вважає неприпустимими напади на судна в Чорному морі, бо це загроза безпеці судноплавства. Про це слідом за Ем Зе Ес країни заявив і президент Ердоган.
Rusya, Ukrayna arasındaki savaşın Karadeniz'deki seyrüsefer güvenliğini açıkça tehdit eder boyuta geldiği görülüyor.
Видно, що війна між Росією і Україною досягла точки, коли вона явно загрожує безпеці судноплавства в Чорному морі. П'ятничні напади на комерційні судна в нашій економічній зоні свідчать про тривожну ескалацію.
Cuma günü münhasır ekonomik bölgemizde ticaret gemilerinin hedef alınması endişe verici bir tırmanmayı işaret ediyor.
Ми не можемо терпіти ці напади, які загрожують безпеці судноплавства, життю та довкіллю, особливо в нашій зоні. Ми виносимо попередження всім сторонам щодо таких ситуацій.
Bilhassa
Нагадаю, минулої п'ятниці біля узбережжя Туреччини в Чорному морі після зовнішнього ураження спалахнули одразу два танкери «Кайрос» і «Вірат». Як повідомляє Reuters, вони прямували до російського порту Новоросійськ у Краснодарському краї, щоб завантажити нафту, призначену для закордонних ринків. Ці судна належать до так званого тіньового флоту Р Ф і перебувають під санкціями Євросоюзу, Сполучених Штатів та Великої Британії. Згодом в Ес Бе У підтвердили, що це була їхня спецоперація. Танкери уразили за допомогою морських дронів Sea Baby. Судан запропонував Росії створити першу військово-морську базу в Африці, яка може забезпечити Москві стратегічний доступ до ключових морських торговельних маршрутів. За даними Wall Street Journal, пропозиція передбачає розміщення в Порт-Судані або поряд із ним до трьохсот російських військових чотирьох кораблів, включно з атомними, а також надання Росії прав на видобуток корисних копалин Україні. Угода може дати Росії можливість контролювати частину трафіку біля Суецького каналу, через який проходить близько дванадцять відсотків світової торгівлі. Суданський режим, що веде запеклу війну проти сил швидкої підтримки, прагне отримати від Москви сучасні системи П П О та іншу зброю на вигідних умовах. Пропозиція викликає занепокоєння у С Ш А. Вашингтон роками стримує зростання впливу Москви і Пекіна в Африці. Суданський уряд деталі переговорів наразі не коментує. Національний банк запускає нову серію обігових пам'ятних монет номіналом десять гривень. Вона отримала назву «Ми сильні, ми разом». На реверсі монети буде зображена стилізована мапа України із окресленими адміністративними межами та виділеною однією із областей. Від учора вже вели перші три монети. Вони присвячені регіонам, які першими опинилися в епіцентрі російської агресії. Це Крим, Донецька та Луганські області. ен бе у запевняє, що планує випустити пам'ятні монети, присвячені кожній області України. Загальний тираж серії становитиме п'ятдесят чотири мільйони монет.
Сьогодні по усій Україні відключатимуть світло до трьох черг одночасно. На вулицях Києва деякі світлофори не працюють і рух контролюють регулювальники. У такій ситуації багато водіїв і пішоходів просто губляться, тому що не, не пам'ятають, не розуміють, коли йти, куди йти можна, коли стояти. А як почуватися впевнено на дорозі в такі моменти? Як зрозуміти жест регулювальника, знає наша журналістка Софія Кучма. І зараз нам пригадається. Софія, привіт.